Уявіть, ваша карта заблокована прямо на касі у розпал святкових закупівель. Таке трапляється частіше, ніж ви думаєте. І причина не технічний збій, а посилений фінансовий моніторинг. Навіть переказ другові може стати причиною блокування. Я десять років слідкую за фішками банків і знаю, які операції для системи як червона ганчірка. У цьому відео я розповім про головні помилки, які викликають підозру, та як уникати блокування у найневдаліший момент. Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали! Перша помилка – дрібні масові перекази на особисту карту. Збори на подарунки чи корпоратив для банку виглядають як діяльність дропів або грошових мулів, які відмивають кошти через сотні транзакцій. Алгоритм не бачить різниці і блокує карту до з'ясування обставин. Щоб уникнути цього, для зборів використовуйте офіційні інструменти, ну, в лапках офіційні, як от банка від Монобанк чи Moneybox від ПУМБ. Хоча вони також підпадають під певні правила, але банк розуміє, що це інструмент саме для збору донатів. Посилання на Монобанк та ПУМБ, якщо у вас раптом ще нема, я залишу в описі під цим відео. Якщо ж збираєте на особисту карту, просіть вказувати чітке призначення на подарунок колезі, а не просто переказ. Друга помилка – підозріле призначення платежу. Примітка за послуги на особисту карту фрилансера – це червоний прапорець для банку, що сигналізує про незареєстровану підприємницьку діяльність. А жарти на кшталт на фінансування тероризму призведуть до миттєвого блокування та спілкування з правоохоронними органами. Пишіть правду – повернення боргу чи подарунок. А для оплати послуг використовуйте рахунки ФОП. Це захистить і від блокувань, і від проблем з податковою. Третій випадок – отримання великої нетипової для вас суми. Якщо ви продали авто чи отримали спадок, і на рахунок, де зазвичай обертається двадцять тисяч гривень, раптом надходить чотириста тисяч, система фінмоніторингу це помітить. Банк зобов'язаний перевіряти походження цих грошей. Найкращий спосіб уникнути блокування – підготувати документи, що підтверджують операцію. Наприклад, договір купівлі-продажу.
Якщо найгірше вже сталося, не панікуйте. По-перше, одразу телефонуйте на офіційну гарячу лінію банку. Номер є на звороті картки. Ніколи не довіряйте дзвінкам чи ес ем ес з невідомих номерів. По-друге, з'ясуйте точну причину блокування. По-третє, будьте готові надати документи, що підтверджують легальність операції. Чим швидше ви це зробите, тим швидше отримаєте доступ до своїх грошей. Якщо впевнені, що блокування безпідставне, подавайте скаргу до банку, а потім до Національного банку України. Отже, коротко. Уважно заповнюйте призначення платежу. Не використовуйте особисту картку для масових зборів і готуйте документи для великих надходжень. Фінансова грамотність – ваш головний захист. Якщо відео було корисним, підписуйтесь і розкажіть у коментарях, чи блокували вам колись картку та як ви вирішували цю проблему. Ваші історії допоможуть іншим. Далі буде.